Усім привіт! Ви на каналі про в'язання. Моє ім'я Валентина, і сьогодні в своєму відео хочу вам трішки розповісти про готові роботи та деякі процеси просування в них. Зараз ви бачите на відео мої іграшки дві, які я зв'язала минулого тижня. Це пандочка, така ось вийшла, в'язалася із плюшу. Мені дуже подобається в'язати із плюшу, тому зв'язала таку ось пандочку. А також зв'язала такого зайчика. Ну, колір трішки не передається, це чи кролик, чи зайчик. Ну, такий ось чудовий з хвостиком. Тому, як ви вже зрозуміли, ми відео своє я розпочинаю із деяких готових робіт. Така ось у мене зв'язалася чудова парочка. Так, це зараз я приберу. Ну і зразу хочу розповісти вам про цей набір денім від KnitPro. Дуже мені хотілося спробувати його, і я трішки ну, як сказати, на російській мові розочарована тому, що я побачила. Такий ось портмоне у нас тут, чи чохол, чехол по російському, по українському ще не дуже. Тут знаходиться 1, 2, 3, 4, 7 пар спиць. Спиці ці довжиною 5 сантиметрів. Спиці тут ідуть, так, зараз. Спиці тут йдуть від трійки, такі вони манюсюсінькі. Так, 3, по-моєму, 3,5, 4, 4,5, 5, 5, да? 5,5 і 6. Ну, звісно, я Собі представляла щось більше, не знаю чому. Ну, а тут це по стандарту, і навіть трішки розочарована я тим, що тут всього два тросика. Якщо щось трапиться, то де їх купувати і чим їх замінити можна буде. Я пробувала в'язати рукави на своїх кофтинах, ті, що я зараз вам покажу. І, ну, якби, може, ще не зовсім привиклося, і не знаю що. Ну, оцей тросик, звісно, трошки незручно воно виходить, бо воно якось виходить в натяжку. Ну, розповідати особливо по цих наборах я нічого не буду, тому що всі ці набори вже не тільки я їх купила і вирішила спробувати, а вже багато дівчат, які купували такі набори і ними в'яжуть чудово. Кому подобається, кому не подобається. Ну, наприклад, я пробувала в'язати. От коли починаєш в'язати, бачите, як виходить, в натяжку трішки. Ну, все рівно я отак держу. Хоч воно тут і далі виходить з полотном. Мені сподобалося цими спицями в'язати, коли в кокетці відділяється рукав. Потім на верхній цій частині і трішки вниз, ну, наприклад, десь до локтя, можна в'язати в кругову, і там петлі дозволяють собі це робити, тому що там, ну, і 70, і 80 петель у самому початку, ну, смотря які були прибавки. Тому, якби я цим набором і задоволена, пробувала прикручувати оці ось спиці до тросика 40, також зручно в'язати. Ну, в общем, не знаю, купить купила, спросив би на що. Ну, як люди спросять, а в мене є, як то у нас кажуть, так. Тому купила такий набор. Може, хто купував ще з вас і, ну, в коментарях дасть мені пораду якусь, хоч би, не знаю. Буду пробувати, буду в'язати. Так що купила. У мене до цього було розпочато три кофтини. Ну, із них одна на застібці, а дві інші светром. Спробувала рукави в'язати на цих спицях на всіх кофтинах. Так що, а закінчувала в'язати своїм любимим способом Magic Loop. Так що, люди спросять, в мене є ось така Таке моє придбання. Так. Тепер хочу показати вам свої три готові роботи. Це кофтина, яку я в'язала, і в попередньому відео я вам показувала її. Хотіла її в'язати на молнії. Ой, знову забула українською: змійка, молнія. Все, що хочеш, тільки не те, що треба. От. Тут, так, де мій фокус дівся? Приходь. Прийшов. Ні. Не хоче. Зараз ми приберемо ці квіти, щоб вони нам не заважали. О. Зв'язала я цю кофтину, як я вам уже розповідала, у ній в складі цієї ниточки іде 10, каш 10, вона так називалася. Тут іде 10 процентів, 10% кашеміру, потім іде 25 чи 30% віскози, там 20 пай і залишок іде мериносова шерсть. От, і мені не дуже сподобалось, я її надягала вже цю кофтину, я ще не вирішила край, я тут робила ось айкордом закривала, ну, при в'язанні в'язала. І коли я у ній вже походила, бачите, як розтягнулася дуже горловина. І я в'язала цю кофтину на спицях, основне полотно на спицях номер 4. Ну, може, тут по горловині треба було набирати не 100 петель, як я набирала, а набирати було менше, 90, мабуть. І тут уже б десь би я їх добавила. А може, ну, я так думаю, що це із-за того, що тут в складі є 10% кашеміру і меринос, і віскоза, то воно не зовсім, ну, в'язка ця така пружна, і не зовсім воно тримає резинку. Ну, вроді би тримає резинку, ну, резинка розтягнулася тут ось по горловині. Застібку ще я не придумала. Купила я молнію. Не вспомню. Коротше, купила я молнію, попробувала прикласти і не знаю, щось мені не дуже подобається, тому не знаю, що тут буде. Фотографій поки готової роботи немає. Не то, що готової роботи, як вона сидить на мені, ця кофтина ще немає. Якщо буде кому сфотографувати мене, то я вам обов'язково вставлю в іншому відео свої фотографії.
Так, потім я зв'язала ще одну кофтину, тільки це у нас уже буде, ну, джемпер, да? Так, джемпер. Горловина ось така у мене. Тут я зробила типа руликом, потім резиночку. Також колір не передається, тому що він не такий голубий. Ось. Зв'язала це у мене Alize Simli. Рукави ось в'язала. Отут ось я вам говорила, що на цих спицях на денім добре в'язати ось і тут, коли починаєш підріз, щоб не перетягувати ті петлі на Magic Loop. І от десь до цього моменту оцей проміжуток добре в'язати на тих спицях. А тут уже я переходила на Magic Loop і дов'язувала рукави і тут, тому що воно пробувала в'язати, але петлі дуже розтягуються. Тут я завжди виходжу на 44 петлі, в'яжу резинку 20 рядів. І цей раз закривала не голкою, а просто простим способом, як то кажуть. Так получився такий светрик із двох мотків. Набирала на горловині я також 100 петель, в'язала лицевою гладдю, і тут у мене вийшло всього два мотки Alize Simli. Так що можна в'язати. Вив'язала, вірніше, один моток, що було, а потім рукави почала в'язати з другого мотка і остачу вже дов'язувала цим другим мотком. Довжина від підмишки, як по рядам, по-моєму, 90 до резинки, 90, і тут резинка, ну, більше 10 рядків, не помню, 20, може, десь так. От. І вийшов такий от, така кофтинка, светрик, не светрик, светрик, джемперок. От. Так, тепер я вам покажу ж того сливового свого светра, якого я в'язала. Також фотографій ще немає, бо нікому відзняти мене. І такий ось він вийшов. Ну, нитки тут склад я не пам'ятаю, бо це ще нитки, яку купувала ще, як була в Україні. От, І тут горловина з підгибом. В'язала я 50 рядів горловини, потім робила підгиб і зв'язувала до кучі його. Щось не зовсім, о, не зовсім видно колір. Також пробувала в'язати рукави ось від підрізів десь. Да що ж він сьогодні фокус гуляє? Ти ви, падлюка. Не хоче сьогодні фокус у мене фокусуватися. Тут є, тут нема, да? Так, є ось. Також в'язала все по стандарту. Не хоче фокус ловитися. Ну, хай вже хоч так лежить. От. Гуляє мій фокус. В'язала по стандарту. На горловину набирала 100 петель, 50 рядів в'язала резинки, потім розділяла на регланні лінії дві петлі і вив'язувала до підрізів. Підрізи я набираю по 6, по 8 петель, коли де 10 петель. От, і в'язала довжина, як завжди, рукава у мене 110, від підрізів 110 рядів, плюс 20 рядів у мене іде резинка. Потім від підмишок у мене іде 100 рядів і 20 рядів резинка. Все йде по стандарту. Ну, як би так. Щось про нього особливо розказувати також немає чого, бо фотографії потрібно зробити, а потім уже про нього розповідати. Так, тепер, ну, як так, по готовим роботам і все в мене. Тепер у мене, ой, знову колір не передається. Вийшло трішки сонечко, ну колір не передається. Це він іде, як морська хвиля, тільки в зеленкуватому кольорі. Cotton, Alize Cotton Gold Tweed. Так, тут у нас 57 хлопок і 40% акрил і 3% поліестер. Тут у нас який колір? 610, 100 грамів, 330 метрів. Також вже 200 разів, як то кажуть, розпочинала в'язати, в'язати, і все мені хочеться, щоб була горловина закручена. Ну, спиці тут іще короткі, в'яжу на своєму улюбленому наборі спиць Чиаго.
Так, це у мене на 3. Горловину в'яжу, ай, полотно вже перейшла в'язати на спицях номер 3. Також тут ось закручуватися буде горловина, потім це в'яжу, в'яжу, і тут поки розділено, ще не з'єднувала, хочеться мені зв'язати, щоб було воно так, може, отак ось трішки получиться. Щоб тут була якби, ну, типа футболка поло, ну, тільки з рукавом 3 чверті. Ну, в общем, не знаю. Це вже не знаю навіть який раз уже деякі мотки навіть перемотала на моталці, щоб воно видно було, що змотане. Іде невелика рядність, чому не знаю. Може, тому що не зразу це в'яжу. Може, на менших спицях треба в'язати. В общем, не знаю. Так, виходить таке якесь полотно. Буду пробувати, буду в'язати, бо не зовсім мені подобається це все в'язання з цього хлопку. То як в Україні ще була, там зв'язалася в мене така кофтина також. І як в'язала я її швидко і без усяких прибамбасів. Так, тепер я хочу вам показати, все ж таки я <clears throat> розпочала в'язати і цього оранжевого светра. Так. Ну, це тільки початок. Хочу, зв'язала таку ось горловинку. Не знаю, буду вивертати її чи на верх, чи під низ загорну, поки не знаю. Як зв'яжу, то потім видно буде. Зробила невелику кетльовку, 4 ряди тільки. Раніше робила я 6 рядів кетльовку, зараз зробила на 4 ряди. Ну, тут іще попереду нічого особливо не видно, а по спинці вже хочу зв'язати косами. Так, спиці короткі. Хочу зв'язати косами. Такий ось буде рисунок у мене. Тут іде коса із 6 петлів, 2 виворітні, Три. Ні. Да? Раз, два, три лицьових і так далі пішло. Так що такий ось початок нового светра. Тут також склад іде, не помню, чи 20, чи 25%. Ой, процентів відсотків кашеміру, а залишок іде меринос. Тому я такого светра, це, як же ж він називався? Сицилійський апельсин, колір називався так. От. І не знаю. Ну, щось таке буде. Так. Тепер хочу показати вам просування по своїх носочках. Якийсь влог не влог, епізод не епізод. І таке чудне, якесь швидке і непонятне. В'яжу за Alize Superwash Comfort Socks такі ось шкарпетки. От. Обикновенні, як завжди, 56 петель, спиці 2. Отак ось відмічаю булавочками. Це в мене тут від булавки до булавки 50 рядів пров'язано. Такі ось шкарпетки будуть сірі, просто без всякого рисунку. Тут така ось п'ятка ззаду. Особливого начебто немає і нічого. І є в мене ще одні шкарпетки. Ой, колір зовсім не той. Це зелений, красивий колір, а він зовсім не передається. Зовсім. Так, нитка Alize Wool Time. Колір 11012, у 100 грамах 200 метрів. В'яжу я на зелений з сірим, колір дуже красивий. А тут, виходить, морська хвиля у вас. У нас на відео, тому не подобається мені цей колір. І не знаю, як його зробити красивішим. Ну, коротше, в'яжу на спицях 2,5. Так. Набирала 48 петель. Як завжди, у мене 20 рядів резинка, 30 рядів Халявка. Тут 10 рядів, ось стойка п'ятки, потім п'ятка бумеранг, клин підйому зменшувала, і тут вже йде стопа. Поки ще нічого особливого немає, ну, в'яжу два носки одночасно. От. Колір зовсім не передається. Купляла я по два мотки такої пряжі в місцевому магазині. Оцей ось колір передається Alize Wool Time. От. Також два мотки у мене цього кольору. Це колір 11014. І цей колір передається і сіреньке, і чорненьке. Бачите, а цей зовсім ні. Тут зелений, дуже красивий колір зелений. Так, є в мене ще один колір. От, бачите, а цей також передається. І зелене, і салатне, і сіреньке он також колір передається. То чому ж той не передається? Цей колір 11019. Купувала я в місцевому магазині. А цей колір, навіть якщо його і так приблизити, не хоче. Тут зелений, а передається він іде в синіву. І на сонечко, куди не поклади, він не передається. Ну, в палітрі він, я не думаю, він один такий, тому можна його знайти. І також це всі мої і готові роботи, і процеси чи просування великого зараз немає просування. Хотіла вам розповісти про себе трішки. Чому? Тому що я на даний час знаходжуся в Литві, і сама я з Харківської області, місто Вовчанськ. Зараз наше місто Вовчанськ дуже потерпає від бомбардування деяких сусідів, і знаходиться воно в 5 кілометрах від Белгорода і Шебекіно. І ми в прошлому році були довгий час в окупації, потім з дітьми виїхали в Литву, і на даний час ми знаходимося в Литві. Тому у мене розмова, ну, як би вам сказати, не чисто українська, а з домішками російської, бо ми вдома розмовляємо на своєму суржику. І, як зрозуміло, він українсько Руснявий. І що я вам можу ще розповісти? В'яжу я небагато. В майстер-класів на моєму каналі немає. Тільки розповідаю і ділюся тим опитом, який у мене є, який я напрацювала за свої 10 років. Ну, такого частого в'язання. Дуже полюбляю в'язати і шкарпетки, і іграшки, і все. З'являтися лицем в кадрі я на даний час не думаю. А кому подобається, що я розповідаю, заходьте, будь ласка, дивіться. Дякую всім, хто підписався на мене. Це 95 людей. Не знаю, тільки дівчата, мабуть, одні. Бо кажуть, є і хлопці, які в'яжуть. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам подобається те, що я розповідаю. Не подобається, можна пальчик вниз поставити. Також, якщо подобається, проглядайте мої відео, пишіть коментарі, робіть запитання. Буду на них з задоволенням відповідати. Ну, а на цьому у мене все. Тому до побачення. Всім пока-пока.